Вітаю вас на своєму каналі Ladyfit bodyflex. Мене звати Юлія Коновальчук, я тренер з дихальної гімнастики, Oxysize та bodyflex. І в сьогоднішньому відео я хочу вам показати техніку вісцелярного масажу внутрішніх органів за допомогою спеціальної техніки дихання. Чому важливо робити такий вісцелярний масаж і як взагалі він впливає на роботу нашого організму? Досить часто наш шлунок і взагалі наш кишково-шлунковий тракт спазмовані, особливо на фоні стресів. І ці наші спазми призводять до того, що наш, наші травні процеси також починають порушуватися, порушується насичення тканин поживними елементами, і це призводить не лише до відсутності сил та енергії, а ще й до дефіциту макро- та мікроелементів, які не допостачаються нашому організму, знову ж таки, за рахунок спазмованості процесів травлення. Крім того, це може призводити до дискомфорту шлунку, до порушення травних процесів і загального самопочуття. І саме за допомогою вісцелярного масажу внутрішніх органів ми з вами можемо запустити кровообіг лімфи, можемо зняти набряки з тканин. Також це допомагає укріпити і м'язи живота, і м'язи спини, також підтягнути інтимні м'язи та запустити кровообіг в органах малого тазу і окислити вісцелярний підшкірний жир і зробити наш організм більш, більш здоровішим та більш стрункішим. Як виконується дана практика, покажу далі.
Вихідне положення для техніки поза рибака. Ноги на ширині плечей, корпус нахилений вперед, руки в опорі на стегна, коліна трішки зігнуті. Робимо потужний вдих через ніс вниз живота. Далі видих через рот і підтягуємо живіт до спини. Затримуємо дихання і починаємо робити виштовхуючі рухи животом вперед-назад, вперед-назад. Живіт при цьому розслаблений. Також не допомагаємо собі корпусом, працює в цій техніці тільки живіт. І затримуємо дихання настільки, наскільки зможемо. Далі робимо повільний вдих, видих і повторюємо техніку спочатку.
Дану практику рекомендую робити одразу зранку натще серце і одразу після цієї розминки можна попити водичку, а вживати їжу можна через десять хвилин. Також рекомендую робити таку практику перед прийомами їжі за десять хвилин, а також до або після зарядки. Спробуйте починати свій ранок з цієї практики протягом тижня, і результати гарантовані. Якщо вам сподобалась дана практика, буду рада вашим відгукам та обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити цікаві та корисні вправи від мене. З вами була Юлія Коновальчук і до нових зустрічей!